Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Остання вечеря. Щороку в Єрусалимському храмі відбувалося величне святкування Пасхи. Першого дня свята приносили в жертву пасхальне ягня. Саме в той день Ісусові учні запитали його, де нам приготувати пасхальну вечерю? Ісус послав двох учнів до Єрусалима. «Як увійдете до міста, побачите чоловіка з глеком води», – сказав Ісус. «Ідіть за ним додому, запитайте господаря про кімнату, де ми зможемо спожити Пасху. Скажіть йому, що це я послав вас. Він покаже вам велику горішню світлицю, там і приготуйте нам Пасху». Двоє учнів пішли до міста. Усе сталося саме так, як сказав Ісус. Тож вони приготували пасхальну вечерю у великій горішній світлиці. Того ж вечора Ісус прийшов із дванадцятьма учнями на вечерю. Під час вечері Ісус сказав: «Один із вас, що сидить за цим столом, зрадить мене». Кожен з учнів запитав, чи не я? «Один із дванадцятьох зрадить мене», – мовив Ісус. «Я маю померти, як про це було провіщено в Писанні. Але горе тому чоловікові, який зрадить мене. Йому було б краще взагалі не народитися». Ісус узяв хліб і попросив Бога благословити його. Потім розламав на шматки і роздав своїм учням. «Це моє тіло», – промовив Ісус. «Візьміть і їжте його». Потім Ісус подякував Богові за чашу з вином. Він передав її по колу учням за столом. Кожен трохи спожив із неї. «Це моя кров», – сказав Ісус. «Я пролю свою кров, щоб скріпити завіт між Богом і людьми. Я більше не питиму вина до того дня, коли вперше питиму його в Царстві Божому». По завершенні вечері Ісус та його учні заспівали хвалу Богові. Потім вийшли зі світлиці і пішли на Оливну гору.